В Україні з початку повномасштабної війни спостерігається стрімке зниження народжуваності. На Прикарпатті щороку реєструють лише близько 9 сотень пологів. Щоб подолати цю тенденцію, держава реалізує програму підтримки лікування безпліддя із застосуванням допоміжних репродуктивних технологій.
Відповідний пакет медичних послуг включений до програми медичних гарантій, а отже, їх можна отримати безоплатно у медичних закладах, що мають контракт з Національною службою здоров'я України. За один цикл штучного запліднення держава платитиме понад 60 тисяч гривень.
Програма медичних гарантій включає чіткі критерії для участі у програмі лікування безпліддя з допоміжними репродуктивними технологіями. Ці показники визначають з метою максимальної ефективності та безпечності лікування для кожного пацієнта.
Підстави для надання медичних послуг є. Це встановлений діагноз жіночого чи чоловічого безпліддя згідно переліку Національної служби здоров'я України. Це чітке скерування від лікаря-акушер-гінеколога закладу охорони здоров'я, де створено мультидисциплінарний консиліум, який скеровує жінок на лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій за рахунок коштів програми медичних гарантій. Це пацієнти, які мають громадянство України або посвідчення на постійне місце проживання в Україні. Також вік пацієнта на момент початку циклу не більше 40 років.
В Івано-Франківській області законтрактовано 3 заклади охорони здоров'я, які надають спеціалізовану медичну допомогу лікування безпліддя.
Це є державне некомерційне підприємство «Прикарпатський центр репродукції людини», де здійснено біля 337 успішних випадків штучного запліднення. І ми маємо 44% вагітностей, які пролонгують. Це медичний центр репродуктивного здоров'я на Дамія 59 випадків і клініка репродуктивної медицини «Екстрамед», де ми маємо 24 випадки.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».